Нагороджується нагрудним знаком батальйону «Арей». Відзнака голови Ради оборони міста Кривий Ріг, нагрудний за- знак за захист Криворіжжя.
Служу народу України.
Одна із е, наград УДА нагороджена відзнакою за участь в бойових операціях УДА от Дмитро Яроша. Высшая награда от УДА от Дмитро Яроша, от проводника, орденом Лицарський хрест Української добровольчої армії. Ну и самая главная, почесна нагорода от президента України Володимира Зеленс- Зеленського нагороджена орденом за мужність третьої ступені Мала Ігор Іванович.
Все заслужено, все хорошо.
А служу народу України, май.
Служу народу України.